Привіт, і це розмовне відео. У чому як то сама причина розмовного відео? Я хочу більш активувати зі своєю аудиторією. Зараз можуть залишитись лише підписники, думаю, рандомним людям, які не дивляться мій канал, не буде цікаве це відео. Ну, моя аудиторія — це 54 людини. Ну, я в плані того, що підписників. І багато хто говорить, що в мене мало підписників, але цього труда я добивалась, я намагалась. У мене була велика пауза, я десь знімала десь місяць, може, навіть більше не знімала. І в мене було пара відео, але зі смайликами, ну, ви знаєте, без лиця. І ось я вже вирішила випустити відео з лицем. І зараз я хочу обратитись, коротше, я скажу по-російськи, обращатись до одної дівчини. Ну, я думаю, що це дівчина, бо на аватарці і по ніку не скажеш, але вона дуже сильно активить під моїм каналом, ставить лайки, пише коментарі, і тому зараз я виведу її як. Ага. Її на своєму аккаунті, ну, я думаю, що її побачила я вже давно. Вона писала мені багато коментарів і, в принципі, активить на моєму каналі. Якщо ще хтось хоче, щоб я про нього розказала відео, ну, можете написати під цим коментарем, і я вичешу, наскільки сильно ви активні, і зроблю з цим відео. Хочу подякувати цій дівчині, ну, <laughs> наскільки я розумію, що це дівчина. Боже, це так звучить. Ну, просто не на аватарці, не в нікові важко сказати, що як, ну, чи це дівчина, чи це хлопець, я буду як дівчині, що <laughs> вона, чи він настільки активно відноситься до мого каналу, мені прям приємно. А зараз хочу сказати, чому мене так довго не було. Моя подруга, моя вірна підписниця, та й, в принципі, мені здається, всі ті, хто люблять мої відео, могли хоч раз задаватись питанням, а куди вона пропала, де всі відео, чому нема відео з лицем, чи навіть просто якихось відео. У мене було, скажімо так, вигорання. Мені просто не хотілося нічого робити, нічого знімати, мені було лінь, я нічого не хотіла робити. Але я подивилася, що в мене вже аж 54 підписника, 50 підписників. Я цього так довго добивалася і зараз я просто це кидаю. Тому да. Ну і розмовне відео доходить до кінця. Хочете, зроблю другу частину. Дуже сумніваюся, що воно залетить. Але, надіюсь, Foxstar побачить.